Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Польсько-український розвідувально-ударний комплекс «Сокіл». Український дрон «Горлиця» від КБ Антонова. Потужний оперативно-тактичний дрон «Сокіл-300» від КБ «Промінь». Вони з різних причин запізнилися на старті і не мають суттєвого впливу на хід війни російсько-української. Давайте розглянемо це питання. Почнемо з польсько-українського розвідувально-ударного комплексу «Сокіл». Він літає в Польщі з 2014 року. Спільне виробництво проводиться в Україні польська WB Group і українська Чезара. Ну, для допитливих шести букв Чезара складіть три слова, де було б назва міста, де завод, де підприємство знаходиться, що за підприємство і що воно робить. В цих шести буквах все зашифровано. Для України цей комплекс роблять на двох машинах «Козак», плюс один розвідувальний дрон FlyEue, плюс три ударних дрона «Warmata». Співвідношення деталей, локалізація, як кажуть спеціалісти, 60% польських деталей і 40% українських. Цілком пристойно. Ці комплекси стоять на озброєнні війська польського, польської стражі кордону і Збройних сил України. Сьогодні дрон «Камікадзе» – це звичайна штука на війні. А коли вони розроблялись у 2014 році, це була велика-велика дивина. Звичайно, ми маємо пам'ятати, що для дрона «Камікадзе» обов'язково треба мати розвідувальний дрон, який знайде ту ціль, той танк чи ту артилерійську систему і вкаже оператору дрона ударного, ось там, в таких координатах, треба летіти і знищувати. Тоді, безумовно, ця задача буде виконана. Тому розвідувальний дрон в комплексі – це польський FlyEue. Він виготовляється з композиту, аеродинамічна схема високоплан, двигун електричний, гвинт попереду. Корисне навантаження – це електронно-оптична система спостереження, знаходиться в районі центра мас, підвішується. Ну, досить великий, він досить великий, тому що давно він розроблявся. Порівнюючи з українською «Фурією», бачимо, що «Фурія» набагато менша. А «Фурія» розроблена була вже під час російсько-української війни, і вона, до речі, прийнята на озброєння. Вона воює і дуже масово воює на фронті. От взяти розмах крил. У польського FlyEue 3,9 метрів, здорова машина. У «Фурії» 2 метри, майже в два рази менше. Зате максимальна швидкість польського дрона розвідувального 160 км і крейсерська 110. А у «Фурії» 130 км максимальна і 65 крейсерська.
Маса польського 11 кг, маса Фурії 6 кг. Лінія передачі даних і в того, і в того дрона цифрова, шифрована. Це так більш-менш сучасно. Тобто ми бачимо, що польський планер більший і кращий у FlyEue, але Фурія, вона на озброєнні в нас давно вже літає, має більш удосконалену систему програмного забезпечення саме для розвідки цілей і для коригування артилерійського вогню. Вона сама визначає координати цілей з точністю плюс-мінус 20 метрів і передає на землю. Вона має функцію автосупроводу. Ми побачили якусь ціль, десь там танк ховається в кущах. Нажали кнопку «Автосупровід». Все, цей танк, квадратик такий буде його супроводжувати, він перейде на друге місце, поки ми полетіли там туди, сюди, поки ми інші цілі шукаємо. А той квадратик буде слідувати за танком, куди б той танк не ховався. Це дуже корисна функція. Коригування вогню Фурія робить з автоматичним розрахунком коригування. Вона дає зразу дані на коригування. Коригувати може одночасно з декількох артилерійських позицій. Вона використовує в навігації інерційну систему, GPS американську, Галілео європейську, китайську. Ну, ви знаєте, що в світі є 4 навігаційних системи глобальні. Американська GPS, європейська Галілео, китайська без назви і ГЛОНАСС російська. От 3 з цих 4 використовує Фурія, а FlyEue використовує тільки GPS. Ну, знаєте, це завжди краще. Коли ставлять електронні перешкоди, якась система може виявитись незабитою. І це буде достатньо для коригування. Але в комплексі «Сокіл» комплектується саме цим польським розвідувальним безпілотником FlyEue. Цілком достатньо, да. Там ще є наземний пункт керування з радіолінією, і дрони Warmata. І головна перевага цього комплексу в тому, що він є і він готовий до бойового застосування. Так, то технічні характеристики цього дрона Warmata. Бойовий радіус 10 км, час польоту 30 хвилин, висота 500 метрів, а робочі це максимальна, а робочі висоти від 30 до 200 метрів. Маса 4 кг, бойове навантаження 800 грам. Різного призначення. Має електричний двигун, розкладні крила, запускається з контейнера і вони розкриваються зразу після виходу з контейнера. Перед стартом він програмується і вказуються координати цілі, він далі автоматично летить. Перед атакою він входить в піке з тої висоти, там 200, 300 чи 500 метрів, розвиває швидкість до 150 км на годину і б'є по цілі. Оператор тільки контролює роботу цього дрона. Дуже цікаві варіанти бойового навантаження.
GO1, GO2. Це уламково-фугасний боєприпас масою 1 кг, вибухівки в ньому 300 грам, радіус розліту уламків 10 метрів, ну як граната невелика. GK1 це кумулятивний, пробиває 120 мм броні. Шановні, 120 мм броні – це любий БТР, любу бойову машину піхоти і любий танк, якщо вдарить його зверху, або моторний відсік. Досить ефективно і достатньо для того, щоб знищувати. Також є термобарична GTB-1, термобарична, що забезпечує об'ємний вибух. Ну, це при ударі об землю розпиляється аерозоль, вона створює вибухове таку хмару вибухову невелику і далі і слідує підрив цієї хмари. Дуже ефективне застосування вибухової речовини. Про бойове застосування цієї системи «Сокіл» польсько-український відомо, що на Україні вона, що на війні вона використовується. Точно відомо про удар по палаточному містечку окупантів у місті Енергодар біля Запорізької атомної електростанції. Тоді ж була знищена одна машина «Град» БМ-21 і склад паливно-мастильних матеріалів. Ну, це в книжці їх пише. В комплексі три дрони. Один дрон ударив по палаточному містечку, другий по цю БМ-21 «Град», третій знищив склад паливно-мастильних матеріалів. В Україні ліцензійне виробництво і ремонт робить підприємство Чезара. Я думаю, що всі бажаючі вже розшифрували, що це підприємство, де воно і що воно робить. Вплив на перебіг бойових дій цієї системи досить незначний. Головна проблема – їх мало. Їх мало. І крім того, вже пройшов час, змінилась війна. В 23-му році з'явились FPV-дрони. Вони дешевші набагато і більш ефективні, ніж такі класичні ці дрони камікадзе. І вже в другій половині 23-го року їх роль у війні проти російських окупантів стала суттєвою. От, наприклад, командир 3-ї окремої штурмової бригади вважає, що більше половини всіх танків, бойових броньованих машин і артилерійських систем в полосі їхньої бригади знищують FPV-дрони. А 3-я бригада півроку воювала під Бахмутом. Кліщіївку брала і все інше. Так що на самому гарячому місці було. Наступний дрон, який не вспів на війну, це Горлиця. Оперативно-тактичний дрон, дрон оперативно-тактичного рівня, рівня Байрактар ТБ-2. Він перший свій політ зробив 8 листопада 2017 року. Тактико-технічні дані дуже навіть непогані. Маса 200 кг, висота максимальна до 5 км, дальність 1050 км, це значить більше 500 км бойовий радіус в автоматичному режимі. А якщо з радіолінією керування, тоді 120 км по радіолінії керується ним. Час польоту 7 годин, максимальна швидкість 230 км на годину.
Крейсерська швидкість 180 км на годину. Час польоту, як я вже казав, 7 годин. Літає вдень і вночі в простих складних метеоумовах. Дуже навіть непогано і характеристики близькі до турецького комплексу Байрактар ТБ-2. Ну, на жаль, в 2017 році і в 2018 було прийнято рішення вищим керівництвом України про те, щоб гроші віддати на закупівлю готового комплексу Байрактар ТБ-2. Гроші на розробку цього комплексу виділені не були, КБ Антонова – державне підприємство. Що таке фінансова дисципліна, знають всі добре, тому програма була просто закрита. Чи правильно зробило вище керівництво, я не знаю. Безумовно, вони схопили те, що вже є. Є Байрактар ТБ-2, є сам дрон, є зброя до нього, і є радіолінія, є пункти керування. Все є, бери, воюй. Наступний проект, що запізнився на війну, це проект КБ «Промінь» «Сокіл-300». Це оперативно-тактичний дрон великої дальності. В 2018 році на нього теж не дали грошей. В 2018 році головний конструктор КБ «Промінь» Коростельов казав: дайте нам гроші, які ви платите за один, ну це він звертався до вищих керівників України, за один комплект Байрактар ТБ-2, і я через рік видам вам в серійний випуск «Сокіл-300». Я нагадаю, Байрактар стоїть 70 мільйонів доларів. 70 мільйонів доларів. Дайте гроші за один комплект, що плочені, і через рік будете мати «Сокіл-300». Ну, грошей не дали. Грошей не дали. Я думаю, що це було неправильно. У 2018 році зроблено. Але КБ «Промінь», воно має більшу фінансову свободу, і тому частину прибутку від своїх стугн, корсарів, вільхи, Нептуна вони направляли на завершення, на вдосконалення проекту «Сокіл-300». То які ж зараз, які саме характеристики «Сокіл-300» має в кінцевому варіанті? Отже, дрон «Сокіл-300», він призначений для ведення розвідки і нанесення ударів на оперативну і тактичну глибину військ противника. КБ пропонує серію модифікацій цього дрона. По-перше, морські або наземні. Морські дрони коштують 250 тисяч доларів за штуку, а наземний варіант коштує 2 мільйони доларів. Багато чи мало. Нагадаю, Байрактар коштує 70 мільйонів доларів. Ну, правда, там 3.
Три комплекси. Ну, все одно, більш ніж в 10 разів дешевше. КБ «Промінь» пропонує цілу лінійку двигунів, декілька варіантів на вибір, які будуть забезпечувати максимальну швидкість від 80 км до 580 км на годину по потребі. Наприклад, над морем літати, довго треба літати, 80 км на годину, цілком достатньо, все Чорне море облітай і вертайся назад. А от наземні дрони, їм треба проривати лінію протиповітряної оборони, щоб заходити в глибокий тил, летіти далеко, там швидкість може бути до 580 км на годину. Час в повітрі 26 годин, бойове навантаження 300 кг. Шановні, це 8 ракет. І між іншим ракети повітря-земля такі вже створені у КБ «Промінь». РК-2П, Р2-П, РК-10. Ці ракети з дальністю 10 кілометрів. Тобто практично ніяка система протиповітряної оборони малої дальності не достане до них. Ну, хіба що достане панцир. Да, більше ніхто. Що цікаво? Що цікаво? Що навігація в неї, да, лінія зв'язку в неї цифрова, шифрована з сучасним криптозахистом. Ну, слухайте, не гірше, ніж у WhatsApp, навіть краще. Навігація інерційна, плюс супутникове коригування по GPS американській системі навігації, по Галілео європейській системі навігації, по китайській системі коригування польоту. Ну, в них ще є система денна, система оптичного коригування польоту, фотографуючи контрольні точки польоту і порівнюючи з тими, що знаходяться в пам'яті. Ну, наприклад, такі речі, як мости, там чи окремо розташовані заводи, чи телебашти якісь, чи щось таке. Фотографуючи його, порівнюючи, де літак знаходиться, порівняно з пам'яттю електронною, можна ввести коригування і знати точно, де знаходиться. Звичайно, недолік оптичної, переваги оптичної системи, що на них не діють електронні перешкоди, але недоліки: він не працює вночі і не працює при поганому освітленні. До речі, якщо там стоїть ще і інфрачервона, то тоді, безумовно, всі ці питання вирішуються. В зону ураження Сокіл-300 попадають, шановні, давайте порахуємо. Санкт-Петербург, Москва, Ростов-на-Дону, Пермь, Урал і та сама Єлабуга, де збирають іранські дрони Шахед 131-136, що вбивають людей в Україні. Давно пора туди навідатись і якось там переговорити, щоб той завод перестав випускати дрони. Давно пора.
Що відомо про дрон 300, Сокіл 300? Ну, майже готовий дрон показали на виставці в кінці грудня 2022 року, рік тому. Він був практично готовий. З тих пір свіжої інформації немає ніякої. Ну що ж, ну це значить, програму або закрили повністю, або засекретили. Я хочу сказати, як тільки десь там на якомусь аеродромі Енгельсі раптом згорять штук 16-20 літаків Ту-95 або Ту-160, що ракети пускають на Україну, одразу ми зразу зрозуміємо, звідки ростуть ноги цієї цікавої події. Як казали давні греки, розумному достатньо і такої інформації. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу, підписуйтесь. Нам треба перетнути межу 125 тисяч. Дуже прошу. Прошу підтримати нас в приваті і в Монобанку. Ну, потрібно. Це потрібно для продовження роботи. Прошу заходити на Patreon, там є багато ексклюзивних відео. Я на кінець розмістив своє останнє відео про ядерні сховища Радянського Союзу, про сховища Анадир-1 і про те, як літали стратегічні бомбардувальники Радянського Союзу і Сполучених Штатів, і як вони губили ядерні і термоядерні бомби, як потім їх шукали. Дуже цікава і захоплююча історія. На цьому я всім дякую. До побачення.